Всім привіт! Ми з вами знаходимося в великому гіпермаркеті, який на подобі схоже щось з нашим метро або Ашан. І хочемо пройти зараз я і наш синочок. Пройдемося разом. Да, мій хороший? І роздивимося, які тут цікаві, можливо, гарні новорічні прикраси. Хочемо подивитися, роздивитися, познімати і з задоволенням вам покажемо. А від вас, будь ласка, поставте величезний лайк цьому відео, напишіть коментар, як вам взагалі. Це дуже мотивує знімати такі відео, особливо коли свята, хоч якось трішечки, щоб було новорічно-різдвяного настрою. І будемо дуже вдячні вам за ваш зворотній зв'язок. Тьома, тобі подобається, так? Тобі дуже подобається? Диви, які гарні прикраси, гарні ялиночки, гарні іграшки, так. Ти, правда, у нас синенький вже? Ти синенький, спатоньки хочеш, не спав в дорозі. Я дуже сподівалася, що він засне, але насправді не заснув. Я б навіть сказала, що це така собі фотозона. Та, синочок? Цікаві такі є новорічні гірляндочки. І маленькі, і великі, різнокольорові. Є такий ось приклад, як вони виглядають. Не всі. А на дерева вішати. Тут в Данії дуже часто люблять розвішувати, прикрашати дерева. Отак от кущі або клумби, на яких знаходяться новорічні і хвойні всякі рослини. Хрюшки. Хрю-хрю. А вони на камері здається, що вони помаранчеві, насправді вони такі рожеві. От як свиня насправді є рожева, от рожеві вони кольором, але чомусь камера передає їх помаранчевими. Новорічно прикрашені кактуси. Це ті, що говорять? 150 крон коштує. Скоріше за все так. О, Юлімен. В Данії вони називаються Юлімени. Юлімени, не Санта-Клауси. А Юлімени. Гномики різні є. Зелений прикольний. Ой, який великий. Какой большой. А ось які великі. Боже, вони мені не поміщаються навіть в камеру. Моя рука. Моя рука, його рука. Блін, ні, прикольний, класний.
А дамочка, а ви хто? Добре, це Юлі мене, а це Юлі Вумени. Вперше бачу дамочок, жіночок таких, але, блін, ну це круто виглядає. А ще нашу компанію вирішив розбавити чоловік і тато. Мій чоловік і тато цього хлопчини.
А не наоборот, ні?
<laughs> Ні, ні, не наоборот. Різновид таких от носочків, які вішають, і, до речі, в Данії їх куди вішають? Також біля каміна, як зазвичай, чи ні?
Ні. Не обов'язково.
По 50 крон, по 12 ось звичайні є, і по 50 такі більш цікаві.
Розміри носка в залежності від подарунку.
А, да, і там є побільше, по 70 крон. І навіть є шапочки такі гарненькі. Не хочеш собі шапочку?
Ні, дякую.
Лоскунчик хто написав? Крістіан Андерсен. Крістіан Андерсен звідки? З Данії, все вірно.
Угу. А, я родився в Оденсе. І жив.
Так. І отакі от
Датська тема, в Україні такого не бачив.
машини прикрашати.
З машини робити оленя.
А, прикольно. А це також на машини.
Ні, це різдвяні краватки.
Прикольні такі лоскунчики.
Он дивись прикол. Українською, там, на російській галстук, краватка, кравате.
Кровати. Як кровать.
Краватка.
Прикольні такі гарні. Ой, які манюсінькі. Такі ось кульки різдвяні. Кульки ялинкові. Кульки ялинкові. 25 крон. Такі от маленькі, гарні. Кольорова гама мені дуже подобається. І не дуже дешево виглядає, я вам скажу. Це вже стекляні йдуть. Одна штука 20 крон, три штуки можна придбати за 50 крон. Гамбургер. А це ще пряжа,
Це пряжа для в'язання.
банан. А це пилка, вино, шампанське, жабка.
Пила.
Це подарунок для справжнього рибака. А так от там рибка є. Це для тих, хто любить теніс. Або просто посидіть. Замість того, щоб вішати справжні яблука, можна повісити отакі от пластикові. Ну, прикольно. Блін, як це гарно виглядає. Неперевершено. Ні, реально прикольно.
Під ялинку такого поставити. Або такого оленя. Я не знаю, як в інших країнах, але в Данії, наскільки ми знаємо, тут дуже типово купувати такі от свічки. Тут до 24 числа, тобто з 1 грудня до 24 числа кожного дня люди запалюють свічки і вони згорають тут по дню. Блін. Скажи, класно виглядає. Ну, є ялиночкою такою, є просто такі от свічечки, а є так от креативно. Скатертинки різдвяні. Мінімалістично. Вони миються. Отака ось дуже гарна. По 150 крон, тут виходить 140 на 300. Я тільки нещодавно говорила Кості, що нам треба перчатка. Може, різдвяна? Прикраси у вигляді дерев'яних грибочків. Отакі от є. Такий грибочок. З дерева дуже багато таких виробів. Зірочки, ялинки, олені. Зірочки також. Підставки для свічок або чогось декоративного. Це щось схоже на вазончик. Підсвічники. Це просто така декорація. 25 крон коштує. Такі от металеві підсвічники. І чорний, і золотистий. Чи бронзовий, ні, золотистий. Які прикольні гноми. Вони різного розміру. Від маленького до більш більшого. О! Юлі Вумен побільше є. Доброго дня. Доброго дня. Як ваше здоров'я? А нащо вони нарядили цих собак? Чи це мішки, чи собаки? Хто це такі?